Всім доброго ранку. Така погода холодна, всі оці дні просто капець. Коротше, падає дощ і холодно, сонця нема. Коротше, таке накатує, типа, блін, таке блін, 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 <laughs> де сонце? Хочеться якогось тепла в кінці кінців. Але по прогнозу нічого кращого поки що не буде. Просто працювати краще, коли тепла погода. <clears throat> Ну і так хочеться десь на море, до сонячного Єгипту. Передивилась дуже багато всякого в Тіктоці. І сама щось назнімала такого всякого, ну, типа, так просто нема що робити в вільній хвилині. Між тим, як даю рекламу, щось там намагаюсь робити, просувати, офігіваю від своїх рахунків. І, коротше, відбивають від якихось там. Коротше, якісь там мужики пишуть щось там, дурню всяку пишуть, знаєте, типа присилають якісь там картиночки, якісь там привіт, як справи, і те, ну, таке, не то, що я там така вже королева, чи вже така горда, чи що. Просто я розумію, що він щось хоче від мене. Або він аферіст, або, коротше, щось йому треба. Ну, використати мене. А в мене алергія на таке. Якщо мене хочуть використати, я зразу це відталкую. Мені це не потрібно. Наприклад, хтось лізе нагло і каже, давай дружити з тобою, типу, то я не буду з тою людиною дружити. Ні в коєму, <laughs> ну, типу, як дружити? Що це ми в пісочниці чи що, дітки маленькі. Ну, то ось таке. Скоріше за все, розводники, і дуже багато розвелось всяких скамерів, і, ну, це так називається, аферісти, які жінок розводять там на гроші. Навіть вкладаються трохи, буває, в жінок. Тобто не то, що вони зовсім не вкладаються, вони вкладаються там якісь копійки, а потім жорстко починають маніпулювати, просити гроші. От мені срочно надо, помоги. Ну, у мене, звісно, ситуація дуже комфортна, грошей лишніх нема. <laughs> Так що, якщо що, то я б могла просити би. Но чоловіки, мабуть, не отчаються, думають, а вдруг. <laughs> Коротше, ну просто я не хочу, щоб мене взяли і почали маніпулювати мною. І я це просто не приймаю. Ну, знаєте, як ото відталкую. Як ото щось п'єш алкоголь, а воно назад вилазить. Так оце у мене, якщо хтось лізе до мене, типа в друзі, ну, не то, що там, я ж кажу, така горда вже там, як деякі думають. Ніфіга, просто що я бачу, що він щось від мене хоче. Ну, і ж використать мене. А я цього не дозволю. Досить. Я не дозволю використовувати мене ані жінкам, ані чоловікам. З Божою допомогою я прошу кожного дня Бога захистити мене від таких людей, які мають недобрі наміри. Ну і я ще сама не плашаю. <laughs> Коротше, всіми силами стараюсь відчувати ситуації. І як тільки мене використовують, зразу то пересікати. Тому що то займає мій час, мої сили, мій настрій забирає. Ну і, коротше, оці всі ситуації. Краще бути в молитві, ніж з тими людьми, які хочуть тебе використати. Я вважаю, що якщо відчуваєте жорстку маніпуляцію, на вас тиснуть, ну просто так, типа, ну що ти, ну да, давай. А ви не хочете того, наприклад, як у мене, того спілкування, знайомства, ви хочете зробити свою роботу чесно, правильно, а вас починають спочатку казати, давай, типа, ну, зроби там послугу мені, я там зробила. Ну, собственно, я розміщала оголошення в 100 групах за 100 злотих. І я кажу, я вишлю вам скріншоти. Ні, не треба, я довіряю. А потім почав таке гнать, коротше, типа, та там вообще ти не розмістила, мабуть. І ця людина, типа, хоче зі мною, типа, дружити. Я кажу, а я стараюсь не висказуватися, тільки в Ютубі висказую, тому що воно накаплюється. Ютуб дуже класна штука. Але я кажу, окей, я зараз зроблю скріншоти всіх публікацій і просто вишлю. Оце пару днів буду робити скріншоти, то що я... Це чиста моя провина, довірливість людям. Ну, довірливість, вона ще є. Нікуди вона не ділась так уже, тому що я жива людина.
Я повинна була одразу зробити це, вислати йому. І ніяких оце ми довіряємо, я довіряю, це не потрібно учитувати. Або робити для себе і зберігати, якщо він не хотів, а потім просто вислати. Тому що люди сьогодні так, завтра інак, а потім давай дружить, типа, ну да. Ой, ну це все дрібниці. Головне, щоб було здоров'я. Ну, от такі дрібниці можуть потрошку гризти здоров'я. Тобто людина щось від тебе хоче, а ти не хочеш, наприклад, хочеш просто зробити свою справу і щоб відколупались від тебе. Не проти дружити, там є багато клієнтів, з якими я дружу. Але, по-перше, це не клієнт і людина, яка щось хоче. Ну, скоріш за все, хоче використати жінку в своїх цілях, ну, по назначенню. І, можливо, ще і сканер тен. <laughs> Тому що я відчуваю, тому що ці люди відчуваються, вони пишуть таку подобну чушь, і вони повсюду. І зараз дуже багато оцих з тюрем, і вони оце їм нема що робити. Просто це треба відчувати. І так як такий час, ну і будь-який час, в принципі, то головне нікому не довіряти. Тільки Богу довіряти і все. А так люди можуть приходити, можуть бути гарні люди, і все можна з ними спілкуватися, але отакі, типу, нахрапом, які лізуть тобі прямо, ну це, звісно, вже наглость, просто це вже, типу, безвихідь. Тому, як кажуть, ход конем. Нагло, думаю, а вдруг прокате? Ну, може, прокачувала. Бо ми спілкувались просто по справі, а потім він висилає якісь там картинки, якісь кофе, типа щось, ну, як знаєте, от, дурацьку всяку лабурду. Я нічого не відповідаю, думаю, що це? А потім уже, типа, начала. Коротше, отакі то справи у мене розказала, тому що більше, по суті, то й нема кому розказати, крім всього світа, <laughs> крім Ютуба.
Сьогодні встала, так голова боліла. І прямо так, ну, буває, що просипаєшся і відчуваєш, що піндець просто, болить голова. І думаєш, ну ёлки-палки. І я така встала вже, думаю, блін, так холодно, так дорого тут. <laughs> Ну, встала тепер, тому що у мене ж більший кабінет, але ж стиралку в тому не поставиш, а руками стирати вже замахалась, то на 1000 зараз дороже вийшло, то я трошки приофігела, бо я думала, ну там на 700, хоча що там 300 злотих, уже 300 злотих не туди, не сюди, коротше. Я рада, що я тут, ну просто дорого. І я відчуваю, що мене вже прижимає оце ці фінансові питання. А тут ще якісь люди починають: давай дружить. Хто ти, блін? Хто ти такий? Чого ти мені пишеш? Отколупнись, не будеш ти мною маніпулювати. Ой, коротше, багато відносин базується на цьому маніпулюванні. Ніхто нікого не любить взагалі, а ну, даже приблизно. Це вже я <laughs> бачу неозброєним оком. Я такого не хочу. Я хочу або щоб була любов, правда така любов, а це таке тепло, доброта, це таке свобода, тоді це любов. А коли є ну, маніпуляція, це ні хріна собі не любов, не кохання. Коли є якесь, це не дружба навіть, це просто маніпуляція в своїх цілях. Типа людина вважає, що ти дурочка, а він такий мудрий. І взагалі оце щось обострення пішло, мабуть, що <laughs> і той 10-літній жених об'явився опять. Він мене атакував періодично у всіх соцсетях. Я колись про нього знімала відео, і він то бачив. Можливо, навіть хоче отомстити. <laughs> Ну, коротше, він об'явився в соцсетях. Я так, ну, пару днів думаю, ну що ти будеш писати? Щось там написав коментар. Давай, типа, ставить мені ці уподобайки. Я така думаю, ну жду, що щось напише людина. Ні, ніфіга, типа, йому по приколу було б сидіти і дивитися, наблюдати за моїм життям. Я послала нахрен, коротше, заблокувала теж. Заблокувала і ще якийсь добавився, видно, що його профіль такий пустий зовсім. Ну, я ж аналізую кожне, що все, що де додається, хто де додається. Я дивлюсь, хто, що, чого, для чого. Ну, аналізую, я так просто ну, не допускаю. Ну, коротше, повидаляла, поблокувала і все, на тому кінець.
І я вже знаю, ніколи не потрібно вертатись до минулого. Ніколи, типа, бывший не буде кращим, ніж він був. Він таким і буде. Як був гівном, то він таким і буде. Це вже перевірено. Тому без смислу починати щось. Коротше, це та сама людина. Просто він втратив ту енергію, яку йому надавалась, те тепло, і, коротше, знову хотів би повернути. Оце таке. А взагалі хочу на море. Хочу на море і все. Просто хочу навіть на те Балтійське море, я би ходила, купалась. Так що в планах у мене, я подумаю, задумаюсь над тим, щоб переїхати на море і відкрити так само кабінет масажу і потрошку робити. Тільки важливо, важливо не влазити в борги, тому що борги тормозять капітально. Важливо не бути оце алчною до оцих всіх товарів, до всіх там, ну, коротше, все, що нас оточує. Оце важливо. Ну, я так подумала, що якщо б я переїжджала, то, в принципі, я б все пакувала і забирала б з собою. Всі ці меблі, всі ці, коротше, пристосування. Просто наймала б грузоперевозки, тому що це настільки вже я до нього привикла і продавати за копійки не хочеться. А життя одне, а так, Варшава крута, Варшава класна, тут багато людей. Ну тут нема моря. Пасмурно, ну без моря. В Швінаусті, наприклад, ну, хмура, дощ іде, але море поряд, і можна піти в нього, залізти, походити в ледяной воді. Часами хочеться просто, і це буде краще, можна бігати вокруг. Я б, звісно, хотіла десь в якомусь невеликому селі біля Швінаустя, і щоб там будинок був на березі моря. Нехай цього холодного, ледяного, і щоб можна було виходити, і, в принципі, люди могли приїжджати до мене. Ну, то есть з Швінаустя там, із якогось іншого, приїжджати до мене як, ну, на масаж. Або десь в санаторії, біля санаторія щось таке, щоб було, і зняти кабінет. Ну, коротше, це в планах, у мріях затікає все.
Спина. На 9 у мене клієнтка сьогодні, потім іще клієнти. Ну, це всі по абонементах, що я продала раніше. Так що це такі плани. Мені здається, що там біля моря мені було б краще, тому що виходиш і пахне морем. Хай там холодно, страшенно, треба буде плащі, отак закутуватися одні очі. Бо я була у Гданську. Гданськ не люблю. Не подобається мені Гданськ. Я їхала в трамваї, якісь п'яні, вонючі мужики, чеснок і алкоголь вперемішку. І, коротше, не хочу. Хочу там, де чисто, ну, чисте море, якісь там будиночки. Хай там не буде, коротше, супер-пупер, <laughs> ну, воно й ясно, що за мої гроші. Ну, для цього треба трошки мати грошей, щоб мати можливість жити деякий час. Ну і пошукати, треба поїхати. Спочатку треба їхати, <clears throat> подивитись, пошукати якесь житло, а потім уже вирішувати, як і що. Можливо, десь поблизу Швінаустя, щоб до Швінаустя їздити там чи автобусом, чи велосипедом. Ну, звісно, це буде так холодно. <laughs> Ну, коротше, хочеться. Хочеться на море, тому що для чого жити? От для чого ви живете? Ну, платите там винайм, оренду. Для чого платити 3000 і жити ось тут з видом на машини, на фури, на гаражі? Для чого? Який смисл в цьому? Ну, просто щоб жити, так. Ну, треба міняти на те, що більше до вподоби. Добре, оце розговорюсь, то вже не зупинить. Так що я подумаю, що треба поїхати в таку мандрівку, подивитися ці села, міста, можливо, там Швінаустя, там дуже класно, там паром є. Я не була там. Ще є Владиславово, ну і там Нове Варпно я колись мріяла прямо. Ще на кухні працювала, то стояла, тільки й думала про те Нове Варпно. Можливо, мені вдасться якось переїхати. Нове Варпно, кстати, дуже класне. І там туристичне таке село, і є багато туристів з Германії. Можна потроху та й німецький вчити, англійський трошки я знаю. Ну і йти до своєї цілі. І не дозволяти нікому влазити в життя і починати щось жондити, маніпулювати.
Оце важно. Тому що це тільки, мені здається, тільки займає час і, ну, ти нічого не отримаєш від цього, а свій час надаєш, бо людина вимагає його. Ну, це найгірше. Треба, якщо нормальні відносини, то ви порівну віддаєте і забираєте. А якщо такі паразитичні, то в тебе забирають, а тобі ніфіга не дають. І це сразу треба пресікати, тому що це, коротше, ну, недобре <laughs> віддавати, нічого не бравши. Ні, ну, коротше, я так собі розмишляю, що над всіми цими ситуаціями, що часами люди хочуть використати, і тут їх дуже багато. Так що треба якось берегтись самому чи з Божою допомогою, але не дозволяти себе забирати свої сили, бо ці сили, може, дані на щось краще, на щось, якесь осмислення ситуації, а не на те, щоб проводити, розважаючи когось. Оце такі думки. А як ви думаєте? Чи не думаєте взагалі <laughs> про це?